Також повертаємося ще раз до теми сьогоднішнього висновку Єврокомісії і рекомендації про початок перемовин. І от ми говорили про те, що Угорщина починає вимагати і погрожує заблокувати наш вступ. Виявляється, що власне є і інші країни, які також можуть нам додати труднощів. Так, Україна може не мріяти про вступ до Євросоюзу без домовленості про ексгумацію останків поляків на її території. Про це заявив Павел Яблонський, заступник польського міністра закордонних справ, в інтерв'ю на Радіо Z. Давайте послухаємо.
На мою думку, без вирішення цього питання, і багато українців це вже теж усвідомлюють, Україні годі мріяти про вступ до Європейського Союзу.
Ja to bardzo mocno podkreślałem, po raz kolejny to powiem. Naszym zdaniem bez rozwiązania tej sprawy, i wielu Ukraińców już sobie z tego też sprawę zdaje, Ukraina nie ma co marzyć o tym, że wejdzie do Unii Europejskiej.
Тому ми будемо абсолютно підкреслювати, що без вирішення цього питання не буде довгострокового примирення з Україною.
Więc będziemy absolutnie podkreślali to, że bez rozwiązania tej sprawy długoletniego pojednania, mówię o tym, jaka jest rzeczywistość.
Якщо ми маємо бути в одному союзі з країною, з якою у нас є значна суперечка, то суперечка має бути вирішена, інакше важко співпрацювати.
Jeśli mamy być w jednym sojuszu z państwem, w którym mamy istotny spór, ten spór musi być po prostu rozwiązany, bo inaczej trudno współpracować.
І нагадаємо, що йдеться про поляків, які загинули 80 років тому під час Волинської трагедії, що у Польщі офіційно називають Волинською різаниною. Згідно з опитуваннями, понад 60% поляків вважають, що українська влада має дозволити необмежену ексгумацію жертв Волинської трагедії.